Привіт! Сьогодні розкрию вам секрети вишивання ось таким шовком від ді ем це Satin. Це синтетичний шовк на основі віскози. Ниточка досить пухка, вона так пушиться на краєчках, також пушиться по всій довжині, коли ви її берете у роботу. У такому випадку раджу використовувати ось такий віск для ниток. Е, можуть бути інші воски від інших виробників. Ви берете шматочок нитки і пропускаєте її ось таким чином через цей віск. Віск покриває ниточку таким легеньким слоєм, який дозволяє стати їй більш слухнянішою. Завдяки воску ви отримаєте рівненькі півхрестики. Ниточка стає більш слухняною, більш піддатливою, вона не буде відтопирюватись, буде лягати акуратно у хрестики та півхрестики. Ви одразу замітите різницю у вишивці. Також ви отримаєте красиві та акуратні стібочки під час вишивання гладдю. А ви, які маєте секретики роботи із шовком, поділіться ними під цим відео, мені теж дуже цікаво, адже я навчаюся разом з вами.